Ой, чесно, е, хотіла б я побачити на цій ярмарці багато, ну, от, е, виробів е, з пшениці, там, от, ну, ви поняли, там хліб, там різні булочки, різні там вироби з, з муки.
Угу. Угу.
Там.
Угу.
Так зараз нема продукції ніякої.
Сіль...
Яка?
Ну, сільгоспродукцію будуть виставляти. Що б ви хотіли?
Та яка сільська, ви що, за що ви балакаєте? Це хіба, а де?
Нема в нас? <laughs>
Тільки у сільської місцевості, ну, в смислі, да, оце в таких, як я, оце, хто на городі садове, вбирає, о, там, да, побачите.
Сільгоспродукцію, так, будуть. Ну, а що ви там хотіли побачити?
А що ви, бо- а що побачите?
Можливо.
<laughs> Я все одно не приїду сюди.
Понятно, ви не місцевий, так?
Ну, да, я з-
Ну, а взагалі були на ярмарках коли?
ну, був раніше, звісно, і вивозив, шофером працював в селі ж.
Був. Тут, так?
Возив. Ну да, в Пологовському районі.
А чим запам'яталися ярмарки?
Ну чим, ну, раніше ж, бачите, м, свою ж продукцію випускали, колхоз.
Угу, угу.
Допустим, садили помідори, ну, все-все садили. Я маю в виду, городину садили, о.
Угу.
Е, Поросят вивозили там, ну, ну все ж, розумієте, таке.
Угу.
Ну, сладкое, может быть, что-то, булочки там всякие, <chuckles> солёное, игрушки, может, детские.
Десь сладке. Ага.
Все, все є у бабушки вже.
Угу.
Ну, от просто подивитися, чого ми достигли. От. І всім, щоб добро було.
Чим багата наша земля, хочете побачити, да?
Да, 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 да.
А прикупити нічого не хотіли?
Ну, все є.
Все є, да?
Все є, да. На.
А були вже на ярмарках?
Була, да, конечно, конечно, за, с- за, св- за свою жизнь.
Були? Чим запам'ятались якісь ярмарки?
Була і в Москві на сільсько сільхозвиставці, була ще маленькою, там у нас сільхозвиставка була, там, знаєте, де, е, этот, де ото стара путь.
Угу.
То ж нова на Чапліно, а тут стара, що во время війни її запам'яталося, дуже е, хороший урожай тоді був.
Ага, ага, ага. Ага, ага. І чим запам'ятала, що таке було?
Ви ті павільйони красиво були, ко- е, лошаді були, от, скачки були там.
Ну, вообще на ярмарках вот.
Меня другие ярмарки интересуют.
Угу. Какие?
Технические.
И что бы вы там хотели?
Да, я больше там, где рыбу ловят, там удочки, там, я не знаю, еще какие-то станки, может быть, там.
Угу.
Вот это вот. А это продукты, это не для меня.
Неинтересно, не пойдете? Не.
Это жинка моя.
Перше, щоб були средства в пенсіонерів, доступне те, що його привезуть купити. Це раз. Веселі посмішки, як покуп- покупця і продавця. Ще що. Ну, зараз, як сказати, купити можна за гроші все, за кошти, аби вони були.